Четверо загиблих внаслідок двох Д Т П на Прикарпатті за добу. Перша аварія трапилася біля Тязева, інша – у Надвірній. Деталі Кирил Верязкін розкаже.
Перша аварія сталася через неуважність неповнолітньої водійки. сімнадцятирічна дівчина, виконуючи маневр, увігналася на зустрічній смузі в інший легковик.
сімнадцятирічна жителька Галича, керуючи автомобілем Opel Insignia, без водійського посвідчення та права керування транспортним засобом, виконувала маневр обгону та перетнула осьову лінію розмітки. Керманичка виїхала на смугу зустрічного руху, де допустили зіткнення із зустрічним автомобілем «Шкода Октавія». Останнім керував мешканець Чернівців тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження. Він рухався у зустрічному напрямку по своїй смузі руху.
Внаслідок аварії водії автомобілів загинули на місці. Також під час шпиталізації помер один із пасажирів. Іншого вдалося довести до лікарні.
За фактом аварії слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. У жодному разі не сідайте за кермо без водійського посвідчення та навиків керування транспортним засобом. Звертаємося до батьків підлітків з проханням вживати усіх необхідних заходів для запобігання нещасних випадків з дітьми на дорогах.
Друга смертельна Д Т П трапилася за участі мотоцикліста та пішохода. вісімнадцятирічний мешканець Надвірнянського району вчинив наїзд на сімдесятишестирічного чоловіка, який переходив дорогу.
Відомо, що водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль один зупинився на правому краї проїзної частини дороги та переходив дорогу. У цей момент назустріч йому рухався мотоцикліст, який лівою передньою частиною мотоцикла вчинив наїзд на чоловіка. У результаті Д Т П сімдесятишестирічний пішохід, мешканець Надвірної, від отриманих травм помер по дорозі до лікарні. Мотоцикліста та його пасажира доставили до лікарні.
На сьогодні правоохоронці проводять експертизи. Це допоможе точно визначити причини аварій.